Всім привіт-привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Я записую це відео, коли в цей самий день, буквально годину тому, канал Труха Україна опублікував відео з розстрілами росіянськими військовими, українських військових. І це відео вже зашерюється от зараз, воно, ну, відчувається цей негатив. Мені знайома прислала, я думаю, блін, нафіга я подивився, мене аж під колінами отак неприємно залоскотало, і зараз якось ноги аж ослабли від цього всього. Ну, не то, що ослабли, якось так, я не знаю, як це сказати. Ну, неприємне, дуже неприємне відчуття. І мені вже мама моя це прислала. Я думаю, блін, да я стараюсь це не дивитися. Чим я їм допоможу? Чим вони собі можуть допомогти вже? Чим хто собі допоможе? В нас війна. Я не кажу, що це добре, я взагалі не підтримую це, але це дуже мені неприємно. Хочеться плакати, кричати. Ну, але що, як? І там ясно, що багато тих пацанів, які там їх розстріляли, вони просто схвачені на вулиці, на бусиках. В когось хватило сміливості не піти там, чи піти в СЗЧ, в когось не хватило, і вони от просто, ну, змушені були йти воювати. Ну, пішли, тому що бояться тюрми. Пішли, тому що бояться, щоб командир їх там не насварив. Бояться осуду українців, бояться осуду своїх односельчан, там, земляків. А хтось бореться. Ви поняли, про що я, да? От, хтось бореться. В общем, наша пісня гарна і нова. Я про Хелсі і про Дію. Мені приходять відповіді не від всіх, ну, зворотній зв'язок є, але не від усіх. Хотілося б більше, щоб люди присилали, бо я, звісно, знаю, що я не шахрай, я не обманюю людей, але я й розумію людей, що хтось думає, ну ладно, типа, дякую. Там, багато людей навіть дякую не присилають, хоча там їм приходять відповіді, що там видалено, не видалено. Але я хотів зачитати, мені пареньок прислав відповідь, я б хотів би вам його це все зачитати. Ось в Інстаграм прислав відповідь, я надіюсь, вам буде чутно. Послухайте, будь ласка. Тобто, щас.
Женя, доброго дня. Прийшло мені письмо таке, цей, пише, що типа мене там ніколи не було. Це вони таким образом, получається, видалили. Чи як це все понімати? Типа мене там ніколи не було в Дії. Думаю, як її не було, якщо я її був раз скачав. Коли
Людина була в Дії, скачав, ви почули, да, я надіюсь? Тут у мене тихий звук, просто я ще раз скажу. Людина була в Дії, Дію він скачав, а потім видалив, але він там був, він був в Дії. Деякі люди мені присилають, що вони користувалися Дією, користувалися правами, користувалися документами в Дії, потім видали вже, узнали, що це ж марамойка для дурачків, і вони видалились. А їм приходить повідомлення, що вас там ніколи не було. Уявляєте, наскільки рівень цинізму? Це держава. Вам пише ваша держава. <laughs> Ну і ще давайте себе трошки вже похвалю. Не то, що похвалю, а А, він видалив. Ладно, ну він казав, що там я рятую життя. А чого він видалив? Тільки що було. Рятую життя, ви рятуєте життя і дякую за допомогу. В общем, ще що він прислав? Ще він прислав, а це вже друга людина прислала. Дивіться, я вам розказував, що в реєстрі, зараз все через реєстри. Якщо вас хватають десь, якщо вас схоплять там чи ще щось, вас все проводять через реєстри. Не слухайте нікого, що хтось каже, зразу відправлять без ніяких на ВЛК, на учебку чи на окопи. Це брехня. У страха очі великі, люди брешуть. Люди брешуть багато. Люди від страху брешуть, я їх прекрасно розумію, тому що коли дуже страшно, починаєш чесати повну херню. Зараз я хотів би зачитати, тобто хочу зачитати і зачитаю вам відповідь від Хелсі. Тільки що була відповідь від Дії, я хлопчик озвучив, підписник, а зараз від Хелсі. Я хотів цей лист розібрати, тому що це дуже цікаво. Це наскільки лицемірно, наскільки нас держава всіх хоче уїбать <laughs> і викинуть, що ТОВ Хелсі Україна у своїй діяльності сумлінно дотримується законодавства України. <laughs> Сумлінно дотримується. У сфері я буду коментувати, дуже весело. Дотримується законодавства України у сфері захисту персональних даних. Які молодці, любо глянуть. Єдиною підставою для обробки персональних даних користувачів Хелсі в базі персональних даних є добровільно надана інформована згода на обробку персональних даних. Хоч хтось один з вас надавав добровільну згоду на обробку персональних даних? Дуже мало хто. Тобто декларація – це зовсім інше, якщо ви ще не дуже зрозуміли, декларація з лікарем – це трошки інше. Ну, не зовсім, а трошки інше. Це просто жесть. Відповідно до пункту 11 частини 2 статті 8 Закону України про захист персональних даних, суб'єкт персональних даних має право відкликати згоду на обробку персональних даних. Згідно пункту 10 роз'яснення до типового порядку обробки персональних даних від такого-то 14 року, недавно уповноважений Верховної Ради України з прав людини, особа може в будь-який момент відкликати згоду на обробку своїх персональних даних. Тобто ті шаблони, які ми з вами пишемо. Тобто ті листи. Людина сама повинна написати листа, своє волевиявлення, так можна сказати, що я не хочу, що ви йдіть в сраку. Ну, це якщо так, по-чоловічески. Там все юридично грамотно в листі. Блін, кожен раз відвлікаюсь і загублю. Да. В такому випадку володілець, тобто Хелсі або Дія, повинен припинити обробку, тобто знищити або видалити персональні дані особи, які відкликали згоду. І я добавлю, що це вони роблять не завжди. Люди відправляють по 2-3 рази листи, тому що там працюють сволочі, самі настоящі, тому що вони своїх дітей ніколи не відправлять на окопи. Їх дітей чи їх самих ніколи не розстріляють руські мінари. Да? А нас залюбки, тому що отак.
Також на володільця персональних даних покладається обов'язок захисту персональних даних. Так, щас, персональних даних від випадкової втрати або знищення. Тому процес знищення персональних даних передбачає конкретну ідентифікацію особи, що звернулася з такою вимогою, та підтвердження волевиявлення суб'єкта персональних даних. Я наголошу, що я у вас, коли беру дані, якщо ми пишемо, якщо я там чи моя дружина пише замість вас, то ми ніколи не беремо серію чи номер паспорта, тому що люди бояться, по-друге, тому що нафіг воно мені надо. І коли Дія присилає листа вам відповідь, то іноді вони просять вас документи, якісь ксерокопію надати. Ото тоді вже їм лічно, особисто надавайте. Мені не треба. Мені треба лише прізвище, ім'я по батькові, дата народження, адреса, фактично місце проживання. Куди прийде потім ваш лист. Мені не треба ваша прописка взагалі. Розумієте? Так, читаю далі. Для відкликання згоди на обробку персональних даних у хелсі ви можете подати письмову заяву, яка повинна містити прізвище, ім'я та по батькові повністю, персональні дані, якої необхідно видалити, дату народження особи, реєстраційний номер облікової картки платника податків в дужках за наявності, або серію та номер паспорта. Отже, я не беру, це нормально, це юридично це теж грамотно, я не беру у вас там серію чи номер паспорта, і в шаблоні, в принципі, я не подаю, тому що вони часто без серії номера просто видаляють людину, вони вас знаходять по прізвищу, ім'ю, імені, ім'ю. <laughs> По прізвищу, ім'ю та по батькові. <laughs> Ім'ю. Українець стратий. <laughs> Контактний номер телефону, який використовувався для хелсі. У випадку укладення декларації, а про вибір лікаря, який надає медичну допомогу. Її номер, номер лікаря, якщо, ну це, якщо відомо, тут написано. І підпис заявника. Так, також до заяви додаються завірені копії паспорта або іншого документу, що посвідчує особу, ідентифікаційний номер за наявності, документи, що посвідчують законного представника. Це нам не треба. Тобто, зрозуміли, да? Так, і друга частина листа. Якщо ви не бажаєте надавати завірені копії документів, це важливо, я так робив, зазначте у вашій заяві, що підтвердження особи буде відбуватись за допомогою смс-повідомлень. Після отримання заяви з зазначеними раніше відомостями, підтвердження особи буде здійснено з використанням інформації, яка внесена у хелсі, про номер телефону, як один з ідентифікаторів та за потреби пов'язаних осіб, шляхом обміну смс-повідомленнями. Мені присилали смс-повідомлення, кажуть, ви хочете видалити свої дані? Я говорю, да. Нажміть один, один, ідіть в сраку. І вони видалили мої дані. Ще що. Важливо зазначити, що у випадку підписання... Ой, щас це не пропустив.
Важливо зазначити, що у випадку підписання декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, відомості, внесені в таку декларацію відповідно до чинного законодавства України, зберігаються у реєстрі пацієнтів, реєстрі декларації про вибір лікаря, який надає первинну медичну допомогу, або реєстрі медичних записів, записів про направлення до рецепт та нерецептів, які ведуться в центральній... Коротше, скорочу. Мені один чувак недавно пише: а я тебе пробив в базі даних, ти там є. Я говорю, чувак, там в історії залишаються дані, але ж коли мене привезли на ВЛК, то все, тобто мене не знайшли. Мені сказали, мені помурижили, добре, що не били, спасіба, та й отпустили. В базі даних ваші дані залишаться при будь-яких розкладах. Звідти їх видалити, ну, взагалі неможливо. Наскільки мені відомо, неможливо. Можливо, хтось є крутий, геть зовсім. Ну, і наскільки я знаю, неможливо. Але чи вам не до сраки, що там буде в базі даних? Всі є в базах даних, але з електронних реєстрів вас винесуть. <laughs> Винесуть взагалі. Рука головою вперед. Так, і ще іноді присилають таку тему, що дивіться, ТОВ «Хелсі Україна» не має повноважень та технічної можливості для видалення персональних даних, що обробляються в електронному вигляді у центральній базі даних електронної системи. І тому вам необхідно звернутися до Національної служби здоров'я України, скорочено нсзу. Іноді таке вони присилають, іноді вони пишуть, ми вас видалили, іноді пишуть, вас там не було, іноді пишуть, іноді нічого не пишуть, чаще взагалі нічого не пишуть, іноді присилають, що те Хелсі не видаляє ніфіга, вам треба писати в Національну службу здоров'я України. Просто в інтернеті знаходите, я не знаю, чи можу я тут допомогти в цьому випадку, бо вони це почали писати недавно. Це такого я ще не бачив, що ми не видаляємо, видаляє Національна служба. Вони, видно, передали свої справи туди, свої документи чи свої повноваження в Національну службу здоров'я України, і тепер вони цим займаються. Просто потрібно туди писати такі самі листи, які я вам даю шаблони на Хелсі, їх потрібно писати в Національну службу здоров'я України. Там адреса, я дивився, проспект Степана Бандери в Києві, 19, здається. Ну, в общем, в інтернеті ця адреса є. Я ще не писав, ще люди не писали. Тобто це нове нововведення, така тема. Я не знаю, що з цим робити. В принципі, як не знаю. Я знаю, що треба писати, але можливо бути таке, що в них чи змінився адрес, чи ще щось. Тобто це ще не прощупана мною почва, ще в мене досвіду в цьому нема. Якщо вам такий лист прийшов, відправляйте їх в сраку подумки, а і відправляйте їм листа на Степана Бандери. Що ви відмовляєтеся, щоб мене персональні дані викреслили, видалили, знищили і так далі. Все. Дякую за увагу. Шануймося. Пока.